Багато хто називає готель божевільним будинком, куренем на дереві або павутинним шале. Примітно, що володіє готелем дочка колишнього президента В'єтнаму. У 1970-х роках Піт Блом придумав два кубічних будинки, які згодом були побудовані в Хельмонді. Через деякий час архітектора попросили розробити щонебудь цікаве для Роттердама, і маестро вирішив використовувати свою ідею вдруге. Згідно концепції, кожна будівля символізує абстрактне дерево, а весь комплекс таким чином являє собою ліс. Нижній рівень будівлі – це житлова зона, в середньому розташована спальня і ванна кімната, верхній використовується як додаткова спальня або вітальня. Танцюючий будинок, Прага. Це офісна будівля була зведена у середині 90-х років і з тих пір є одним з найбільш популярних будов чеської столиці. Комплекс в стилі деконструктивізму, придуманий архітектором Владом Мілунічем і Френком.